Всім привіт, народ! Слава Україні! Я радий вас вітати в себе на каналі і трошечки відіспавшись від того такого нелегкого калиму, зразу беремося до роботи. Там Андрійко з Назарком вже працюють, я ну, я вже годинки дві чи три, як прокинувся, змонтував для вас відео і шуруємо до роботи далі. Як кажуть народні приказки чи прикмети, коли зацвіла вишня, пора сіяти соняшник. І так ми і плануємо. Ну, принаймні так, так ходять такі слухи. Цвіте вишня, сіємо соняшник, починає цвісти яблуня, сіємо кукурудзу, цвіте яблуня повним ходом, сіємо сою. Яблуня в нас ще не цвіте, вишня, бачите, зацвіла. Значить, соняшник сіємо, яблуня почне цвісти за кілька днів. Бачите, вже ось-ось. Ну, а вишню бджоли вже перевертають. Так що сьогодні такі підготовчі роботи по кінзе. Підготовка ґрунту під посів. Тарас вже поїхав вносити кас. Постараюся зараз до нього попасти. Трошечки вам показати червоного дракона. Показую, що хлопці роблять. Назарко, певно, на ніч поїде готувати ґрунт. А ми з Андрійком, напевно, на добу зайдемо з посівом соняшнику. А завтра ввечері чи завтра вночі, ні, що то у нас нині середа, в п'ятницю вночі у нас дощ. Після дощу у нас е- зразу різке похолодання до нуля градусів. Так що хочемо до дощу посіяти соняшник, аби він в теплому ґрунті набрався, скажімо так, температури і потихеньку собі ліз до гори. А похолодання буде короткочасне, тільки дві легеньких ночі, і далі знову буде тепло, тому м, за то, в принципі, не дуже переживаємо. Е, та і соняшник не так страшно переживає такі похолодання, як кукурудза, як на мою думку. Тому о, доцільніше сіяти соняшник. І плюс до того, що соняшник сіяти нам фактично півтора доби, а на кукурудзку нам, певно, треба доби чотири-п'ять. Тому, скажімо так, ні хвилинки спокою, поки є можливість, якомога швидше стараємося щось зробити. Зараз під'єднаємо кінзи до дев'ятсот п'ятдесятого, до сорокового швидше за все під'єднаємо джокера. І Назарко собі спокійно поїде працювати, а ми з Андрійком продовжимо підготовку, так, щоб завтра хоча б на обід виїхати з посівом. Якщо ми завтра з обіду почнемо, то ми все зробимо так, як нам, так, як, так, як малюється нам графік.
Беремося до роботи. З нас гарний толковий контент, з вас вподобайка і комент. Поїхали. Так, Спарка чекає на перевзуття на дев'ятсот п'ятдесятого. Хлопці чіпляють противаги на сорокового. Воно вже зараз максимально вже важливе. Вага, тяга. Якщо треба буде джокера тягнути, то тяга потрібна. Передню противагу також підчепили. І зараз їдемо з вами в поле, глянемо, подивимося, що там нам краще буде пасувати, джокер чи, чи курунт. Так, ну і кінза нам вже, е, в принципі, чекає свого часу. Зараз ми з Андрійком спочатку відправимо Назарка в роботу, а потім будемо братися за переналаштування. Міняємо диски на, на висів-, висівні диски на цього, на соняшник, змазка, е, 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 цей, як його, акумулятор, прокрутка, все-все, спускаємо антифриз з неї. Вона залита була антифризом, і будемо готуватися до зав-, до завтрашньої вилазки в поле. Так, друзі, ну що, враховуючи те, що курунт підняв, дивіться, яку велику кількість бурянів. Поле, в, в принципі, все риже, де був буряк, то, певно, таки краще зробити тут джокером. Ну, а тут, де була кукурудза, сам Бог велів робити джокером, тому що курунт от об такі речі буде горнув. І діла толкового з того не буде. Так що якось так. Я думаю, що тут вибір очевидний і нема про що тут думати навіть. Джокер гарно все підріже, гарно все замішає. Єдине, що можливо, ще прийдеться каткувати перед посівом, ну то ми вже приймемо рішення завтра зранку. Коли Назарко завершить площу, подивимося, потрібен тут додаткове ущільнення, чи буде сіятись в таке пухке, бо Джокер все одно тут зробить пух по тій історії. Так, друзі, продовжуємо нашу підготовку. Бігаю як, як попечений. Ну, але хлопці ще більше бігають, чим я. Вже, от бачите, поміняли місцями е, Джокера. Відчепили його від дев'ятсот п'ятдесятого, підчепили його до сорокового. До п'ятдесятого буде підчіплятись кінзе. Будемо розкладати і переставляти. Що там, хлопці?
Що там? Назарко збирається, та? Він там, в принципі, заправлений, можна його і не заправляти, йому хватить. А далі буде видно. Він так, певно, більше нині не зробить, то вже п'ята.
А вже на Тарас каси вниз.
Та, Тарас вода якраз докінчує там вже. Там вже можна спокійно їхати. Все, а ми йдемо, чіпляємо кінзу. Телепортація. Перебралися ми в дев'ятсот п'ятдесятого і шуруємо. Підчіпляємо кінзу. Чвахів нема? На всяк випадок. Ох, тепер би ще з Божою поміччю підготувати ту сівалочку, був би чистий спокій. Не виджу ні холєри, де я їду. Ага, виджу, все. Попаду чи не попаду? Оп. Файно є. Тепер шланги. Пройшла зарядка легенька. І будемо пробувати виїжджати. Ще той квест її було під'єднати, згадати, який гідравлічний шланг куди. Благо є фотографії і телефон. І звичка все, що робиш перший раз, сфотографувати, аби потім не згадувати. І воно рятує дуже багато. І дуже, і дуже часто рятує. Тепер пробуємо виїжджати з ангару, розкладатися. Ну а далі, а далі заміна висівних дисків, виштовхувачів, аби завтра можна було тільки стати і сіяти. Хоча, знову ж таки, вертаємося до питання першого дня, і далеко не завжди воно все так просто, як здається. Влізем?
Так, тепер дивимося з того боку. А з того боку ми, певно, не влізаємо. Щось мені здається, щось мені підказує, що ми не влізаємо. Щось мені здається, що ми не влізаємо. Чи влізаємо? Щось скажи, або не чую. Файно. Значить, влізаємо. Рубіна ми там поставили, казали, що заберемо. Казали, що тимчасово. А він тут нам трохи шкарадить. А вона довга, як тиждень. Я на, на, на монопілку нарік, нарікав при переїздах. Але монопілка така сама довга, ну там хоч щось видно. А в цій, не те, що вона довга, велика і громістка, то ще й нічого не видно ззаді. Я би не проти на неї поставити зо дві камери. Може, може так і станеться з часом. Було би зовсім не зле, скажімо так. Ну, але на даний час маємо те, що маємо, друзі. Зараз ми переставляємося в робочий процес, спускаємо антифриз і переставляємо висівні апарати з ріпакових на соняшникові. Так, будемо сіяти соняшник першим. Хтось тепер називає або Боже, дай пам'яті, або й ту забери. Так, ми спочатку, напевно, що маємо розкрутитися, ні? Потім піднестися, опуститися, розкласти крила і ще раз піднестися, опуститися. Значить, тримай, Андрійку, я трьох рук не маю. Значить, то має бути, певно, так во.
Не так. Так, певно, щось вилетіло, Андрійку. Йди, попробуй заставити синий і зелений. Щось вилетіло?
Є, так.
Вилетіло. Всі зразу поправ, на всяк випадок. Добре. Ходи, щоб зараз воно знов не встрілило на тебе. То якби не відео, а інструкції, <laughs> хрен би догадався, як воно. Так, добре, тепер нам треба легенько догори. Ага. Щось воно шпанує. Знов, певно, злетіло. Ну йди дивися на помаранчевій секції, чи воно є, чи нема. Передивися, просто два рази їх промацай ще раз.
Вони тримаються, але е, тече з-під них. Сильний тиск на
Ану, вважай. Ану тепер порухай їх. Все грає, та?
Так.
Добре. Та, та, та. Так. Опускаємо.
Плавають.
Пускаємо так, щоб зайшло в замки. Ага, бляха. Трохи зле. Але інакше не буде. Тепер крила кидаємо. Тепер треба трошечки прозюравити асфальту. О. Тепер вона піднеслася на бокових колесах. І тепер ще треба вкоротити йому дишля.
Ну, щоб вже все по феншую було. Нам фактично, може, нині і не обов'язково було би його коротити, але нехай воно буде все по феншую. Так, як воно має бути. Все, і за рахунок короткого дишля вона максимально зручна і максимально комфортна в переїздах, в розворотах і взагалі в роботі. Так, Андрійку, що там нашукав доброго?
Шукаю
Шукай, щоб писало Sunflower.
Sunflower, Sunbeam є.
Що є?
Corn є.
Корн то кукуруза. А тут що у нас не Sunflower? Sunflower.
Sun.
Значить, його ящичок можна брати до гори.
Ще щось до нього.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще вісім шукай. Їх тут теж є тридцять один, ти шукай тільки вісім.
Sunflower.
Sunflower. вісім. Тягни сюди. Ще півгодини. Так. І ще треба порожній здибати з ріпаку. По... А ріпак рапе, вроді так пише, щось типу того. О, то я розумію, ящик величезний, не то, що у монопілці, там два горнятка. <laughs> І по всьому. Так, ще я що хотів заглянути, чи тут не лишилося нічого. Ні. Ні. І ще треба пошукати за графітотальком. Решта, решта ти сам. Відкручуєш, можеш одну збоку навіть вже собі відкручувати.
Можеш взяти собі зразу плоскогубці, бо пальці повідлітають, заки шість відкрутиш, закрутиш. Я казав, що я перероблю то все на, на прості гаєчки, куплю окремо невеличкого гайковерта, бо то твій геморой з тими метеликами. Він пішов по плоскогубці. Ні, то, то, що ви все повідкручуєте, то добра від того не буде. Так. Просто плоскогубцями зверху, так, та й все. Е, погне, погнеш так. Дивись. Дуже просто все робить. Отако. І отако за два. Скидай електромотор. Е, потім Тараса кликне, щоб проляв ще раз систему. Закриєш кран. Е, напустити так, хоч би по сто, по сто літрів чи по, по п'ятдесят ще раз в баки води чисто і ще раз відкрутити. Тут кнопочка є зверху коло ноліка. Нажимаєш кнопочку і прокручуєш. І забираєш. То все треба компресором продувати. Отаку всяку, всяку каку. Або компресором, або ще чимось, не знаю. Туди, тут во, притримуєш, прокрутив, забрав. То, Андрій, то не компресор, то треба, щоб пилісоса взяти. Тут все випилисосуєш. Видиш, тут ще пшениця ся лишила. Все, щоб було чистенько, файно. Диск ставиш в ящик, щіточку скидаєш. Пружинка може ся лишати, може ся скидати. Диск ставиш в коробочку,
Той диск не скинув.
щіточку теж в коробочку.
Ага, то от.
Коробочку закрив, туди береш диск соняшниковий, ставиш його назад, не промахнешся, тут воно стає на, на свої місця, защолкнув. Але перед тим, як защолкнути, тут все змащуєш тальком, ще раз. Гумку змащуєш тальком ще раз, але вже після того, як попилососиш. О, просто тако собі всипав, рукою протягнув, щоб воно все файно було в талькове.
Ага, тут
Зма... То змазка, коротше, та як солідол. І все, і...
Тут защолкнув.
Та.
Змастив, тут Тут чистик поставив, пружинка може бути того.
Так. Пружинка може бути та сама. От той ставиш.
Та сама.
Пильнуєш, щоб того було ніде не вломане, ніде не востре. Якщо вломане, то йдеш до других дисків, шукаєш другий. Бо часом воно може вже бути підношене.
Так.
Все. І далі в обратному порядку складаєте.
Так і все. Дядько переноска.
Переноска і, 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 і порохотяг. І все, і так його і тут лишиш, так і навіть. Хоч здаш, може, трошки назад, але ліпше нехай так він тут той трактор стоїть. Він тут нікому вже не буде мішав, ніхто ж так ним їздити не буде. Все, решта би ж дзвонив, я на зв'язку.
Все, тут хай воно таке.
А далі вже решта зрання ще раз переглядаємо, як то кажуть, що і до чого. Позмащуємо зрання. Туди я поїду, посію куций хрест. Буду переїжджав на середну гору, задзвоню до тебе. Сядеш зі мною, обсієм, відіб'єм лінію і будеш середну гору досівав. Так, все, робота намічена, робота потихеньку буде робитися. Андрійко ще з дядьком попрацює до вечора. Ну, а мені треба бігти далі. Я ж не знаю, як ви, а я вже скучив за тою синою залізякою в роботі. Так, друзі, ну і отака в нас підготовка вийшла під посів соняшнику. Арес завтра переставляється на каточок, скидаємо компактора, чіпляємо куточки. Перед посівом обов'язково буде всі площі по соняшнику, так точно, а може і по кукурузі теж будуть закатковані. Чому? В першу чергу краще працює сівалка, секція не скаче. А якщо секція не скаче, апріорі краща сингуляція, тому що нема стрясання насінини. Друге, кращий контакт насінини з ґрунтом, нема повітряних пор в верхніх шарах. І потім краще ловить ґрунтовий гербіцид, тому що нема отих сухих грудок наверху, які пересихають, і ґрунтовий краще тримається. Ну і плюс до того підтягуємо вологу з нижніх шарів е- ґрунту. Так що коточок в нас штука незамінима е- в нашій технології тепер. Ну, якось так. Хмарки вже от по кругу літають всякі, е- то вже нині я третю побачив таку. Так що непонятно, що то буде з нашою погодою. Дощики вроді би намічаються. Е, антифріз спустили, ще от зараз хлопці про, пролиють водичкою чистою баки на е, на ер ка де. Ну і в принципі Андрійко поміняє з дядьком вже всі диски на соняшнику, і в принципі кінза буде готова е, до посіву. Як воно буде, знову ж таки, в мене починається мандраж і якісь такі типу приступи паніки, як зазвичай переживаю забагато. Але нічого, я думаю, ми з тим всім справимося. Я думаю, що все буде окей. На тому наше відео завершене. Зустрінемося вже на посівні. Дякую вам за увагу. Слава Україні! Слава Збройним силам України! І будьте здорові! Посівна соняшнику обіцяє бути напрочуд цікавою, тому що е- знов в нас будуть, е- скажімо так, буде така імпровізована демоділяночка невеличка в шість гібридів. Все розкажу, все покажу. Е- залишайтеся з каналом, ставте дзвіночок, аби не пропускати нових відео. Ну і завтра я вже приступаю вам до зйомок тих нових цікавих відосів, яких буде ще зовсім-зовсім немало.